Господи, всіх святих не споминає. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І нам це підкреслює тим, що не тільки вчення, не тільки які пізній час прийшли, бо хто вночі був, я там ми знаємо в часі Ісуса Христа за три роки всього Пасхи посвятити. Ну, кожна людина по-різному. Деякі думали, що сорок днів вони постять, щоб не тільки освятити кошики, а зрозуміти, що Ісус Христос про сам про себе сказав: «Я є хліб життя». Дякую за спільні молитви. Христос воскрес!
Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес, воскрес.
Христос воскрес!